Куди йдемо? Лісом йдемо, додому йдемо. Бачите, ми кози пасемо. В соснині такі великі соснині.
Ні, ти ж дуже сильно піт і жопу загубила.
<laughs> І це тут ті білі грибочки.
А вона була така пересушена.
О, знайшла я
Гриби
три. А?
викони форму систему.
Я знаю. Це дощовики, ті, що порхають.
Ні, це так, вони ж не тут.
Ну то й що, вони ж є різні, доць. Кози пасуться по деревах, які де бачать. Ось.
Ну, я так чисто не натягнути жопу.
А я подивлюся, може тут якого грибочка де знайду. Маслят є багато, але всі червиві. Дуже багато було.
Треба було 2 дні назад сюди приходити.
О, молоденькі ожинки, малинки. Кози їдять, пасуться, сосни вже великі, то все самосів.
Деревця.
О, довгі, тяглі.
Тихенько позалазили.
О, і це таке діло. О, якийсь грибчик є. Але
Я не розумію, чому. От так супер, супер, тянешся ти. Ю.
нічого страшного.
Я, ти що, я йду який, я в тебе три крапки на лобі.
<laughs> Зайшли ми в ліс густий.
Це була ошибка, все, більше не ходимо з козами.
<laughs> Бачите, як пасуться мої козульки на листочках. Яблук нажерлися, скільки хотіли. Зараз яблук повно ще є. І в них головне завдання не на траві напастися, а на яблуках.
Не питай.
Я їм не бороню, вони вже тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, привикли. Їдять скільки хотять.
Ага, то в тебе броня.
Ну, начіпляв тих, вони його тягнуть, і він чухає.
Ясно. Ого. Боже.
Візьмеш його до хати і будеш в хаті вичесувати.
Добре, і підсохне, прям воно все мокре. В общем, треба, щоб ти дуже срочно вимахав три рази.
Нащо?
Він не буде так мерзнути, він буде двоє собаки. І шуба буде файна.
Ти знаєш, він нічого не змерзне, абсолютно. Ті собаки, як ти казав, зимою на морозі песенят родять і нічого їм не вредить.
Але це ж не чистоплотно.
Ну, то а що в нього малий пух?
Ну, але ж він взагалі дуже мерзне.
Бачите, як ми лісом з вами гуляємо. Ми ще в цьому лісі з вами не були ні разу.
Я теж. А тут колись побував колгосп ніколи.
Да, тут колись худобу пасли весь час, а потім стало худоби менше, та й
Воно поворушило.
не спасало худоба.
Ну, все.
І усе. І воно собі понасівалося. Ну вже зараз он, там он вже вихід з лісу.
Вон там треба.
Ой, якісь грибочки. О.
Тут так файно, така платформенько.
Ух, я таки піду вам покажу того махамора.
Якого
Такий здоровий мухомор.
А тут таке кучу лисиць всяких і коза.
Тут стільки ямочок.
О, цей завалився сам від листя. А оцей, дивіться, який красавчик. Притягну я його. Ну ладно, я підійду ближче вже. Подивіться, який красавець.
Шибері, скільки сміття Зараз й ти мені вибирати, поняла?
Ви бачите, який гарний. А там он дише коло кнопки туди далі. Що кнопка? А там он дише. Бачите, які красавчики, грибочки. Ой, я думала, тут бабки є, як нас кажуть. О, ну,
То завжди великі ходити.
їх нема. От.
Ну, коли він ходить по полям, то щось тому.
Одну бабку от знайшли, бачите? Так, яр не лізь.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я розумію, що ти хочеш через стіну якісь.
Ох. Нема. Одну єдину ще бабочку знайшла. А Наталя каже, а чого не дід, а баба? Кажу, не знаю, так назвали. Бабки. Оце то красапети. Мухомори. Ви подивіться, які здоровенні. Ви бачите? О, які красавчики. Дивіться, ну скільки. Як гарно. Ціла сімейка. Ой, бачите. Нема таких грибів, то хоч таких вам покажу. Ну, які є. Такі показую. Дивіться, які красавчики, мухоморчики. Чики-чики. Ми вже виходимо з лісу. Ті соснині були колись? Га. Виходжу, доцю, тут стільки мухоморів таких гарних. Га? Полубабка, полудідко, зараз йду гляну. На твою полубабку, полудідку. <laughs> От чого, чого, ну мухоморів. Хто вміє готувати, міг би зо дві відрі нарвати.
Машину часу. Десь вікні питають у тебе що. Вони тобі
Ага. Дивіться, які. Красопетики. Дивіться, ну, скільки їх. Де ж та полубабка, полудідка твоя? Бачу, зараз подивлюся, йди. Бачу, бачу. Полубабку, полудідку. Ну, це вроді і бабки і є. Ну, зараз гляну на них знизу. Да, це є прекрасні бабки, бачите? Так.
О. Ну тут їх весь час тут на цьому місці дуже багато, а цього року щось нема багато. О, бачите? Ой. О. О. О, поклали в торбишку. Наталя мені прути, палки повідавала. Тільки тих три було, Наталя, більше не було?
Ну, що знаю.
Ей, моя торбешка вилетіла з кишені.
Я вроді голубе.
Ой. О. Так, треба торбочку сховати в кишеню, бо її ще моє треба буде. Я ще моє зараз знайду грибів. Ми ще туди що йдемо тільки. Де мають бути гриби? О, бачите, ось так дивіться. Ми в цьому лісі були з вами. Ну, а тепер ми... Ой, а це що за гриби, не знаю, треба подивитися.
Я хочу зими.
О, намаєш. Ще він хоче, вона ще хоче зими. Я ще хочу, щоб було тепло. Бо мені ж треба повозити буряки, виорати город, вивезти гній. Ти таке знаєш?
Там вона і на сніг зробити гній вивезти. Сніг потане.
Ну, то так, гній вивезти. А город виорати?
А город вирости не знаю, це вже не до мене це запитання.
От, то воно. Ух, який дощ пустився. То капець, треба йти додому з того всього. Так.
Так, я стій, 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 стій.
Яра на руки. <laughs> Бо в нас тут бабиних вошей багато. Оце во, ті ріпляшки.
О, Господи, з тобою.
Ай. О!
Ти де файно, а то зараз впадеш.
<laughs> Яр, тобі удобно? <laughs>
А, да. О, зараз впадеш, не перехиляйся на сторону.
Пускай його тут вже.
Зараз.
О. А ні, заходь з ним туди знову в сосну, йди через сосну, там нема тих вошей.
Там дуже багато маленької сосни. Там трохи гірше. Ой, ні. Там же нього.
Пускай його.
Ні, все. О, гриби, гриби.
Гриби, гриби, куди ходите по грибах? Тікайте. Ой, тікайте ну.
То.
Так, подивимося.
Так, ми йдемо за козами, я.
Файненькі маслята.
Ось тут є файно.
Бачите? Зараз розломимо цього.
Там звідки бабки були.
Цей, а цей червивий. Ну, баби були гриби.
Але ще не було як
Ну, бо на дощі. Ці червиві. А цей не червивий. О.
Ось так то. Бачите? Красавчики які. Оці о красавчики, вони повинні бути добрі. Такі якісь так тверденькі. Ні. Червиві. Ладненько. Хватить знімати відео. Подивлюся за грибами, може трошки назбираю маслят. Це я не собі. Ні-ні. Я не хочу грибів, не хочу нічого. Я люблю їх тільки позбирати. Ось, дивіться, які гарні. Подивіться, скільки багацько. От тут якісь маленькі, я зараз подивлюся, може вони добрі. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось, бачите, які маленькі є.